Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. І сьогодні я виїхав половити на поплавочок. 26 березня, погода сонячна, біля 12 дня. Виїхав на таке невеличке озерце. Ну і хочу сьогодні половити якусь плітку, червонопірку, щось таке. Взяв з собою сьогодні дві поплавчані вудочки, от 6-метрові свої. Зараз замішаю прикормочки, от з минулого року у мене лишилося фідер, пряна карамель, плітка. От потрошки. По наживці, друзі, все сьогодні банально і просто. Опариш. Що ще треба? Більш, мені здається, нічого і не треба. Так що зараз замішуюсь, ну і пробуємо ловити рибку. Так. Трошки тої, трошки тої. На дві поплавчані вудки. Ще. О. Зараз замішаємо. Вирішив я загодуватися в двох місцях. Зараз от тут мілчі ділянка, біля очерету кину дві кульки. О, є. І ще там в одному місці кину. Спробую в двох місцях, там трошки глибше, тут милче. Я думаю, що вона мала би вигріватися, зараз вдень виходити на мілчі ділянки, але загодуюся в двох місцях, гляну. Так, друзі, і ще в цьому місці хочу. Отут одну вудку кину. О, щось далеко я кинув. От там ще хочу спробувати. Так, друзі, щось покльовує на опариша от в одному місці. О, повело легесенько, але щось покльовує. О! Да, перша краснопірочка. Та що ти? О, перша весняна, дивіться. Все, зараз буду переходити в це місце, тут сідати. Ну, невеличка, знаєте, ну але ж приємна. Така. Перша весняна. Відкрив сезон поплавка. Хі-хі-хі. Так. Значить, це місце спрацювало. Я був в іншому місці. Там тишина. Ні покльовки, а тут бачу трошки покльовувало. Перша така невеличка, хай йде. Відпустимо. Да, клас. Все, зараз тут буду паркуватися.
Треба вирізати ще одного рогачика, щоб вудку поставити. Зараз якогось тут знайду. Так. О, там є. О. Опа. О. Бачите, от один є, а тут о, я ще хотів. Опа. Ще одного. О. Є. Опа, друзі. По два опариша наживляю. Зараз тут другу вудочку закину, глибина невеличка. Так. І друга біля тої. О! Є. Бачите, тут були покльовки, одну впіймав невеличку, так що посижу тут. Подивлюся. Опа. Дивіться, яка. Є. Це вже така приємна. О. Заковтнула опарика. Хе-хе. Невеличка. Але гарна рибка. Так. Оп. Оп. Є.
Ну, така, друзі, бачите? Така приємна. Невелика, звісно, хотілося б крупнішої. Ну, будемо чекати, може підійде. Щось веде, легенько веде. О, бачите, така сама третя вже. О, все одинакові клюють. Але так заковтує непогано. О, дістав. Ну, три, друзі, три впіймав. Кайф, все рівно кайф. Сидиш, відпочиваєш на природі. Поплавочок. Ну так. Кайфуєш. Так. Перезакидаємо. О. Така невеличка. А я думав, що вже більшенька. Так. Да. Щось веде, легенько веде. Дивіться, ну невеличка, але рибка. <laughs> Так.
Таке дрібна зовсім. Бачите. О. Є рибулька. Невеличка, але є. Так, друзі, наступний день, і знов я виїхав з поплавочком, але трошки в інше місце. Зараз 3:30 вже вечора. Закинув я дві поплавочні вудочки. Бачите, тут такий невеличкий затончик. Тут не глибоко, і я думаю, що рибка сюди мала би виходити вигріватися. Так що закормився, чекаємо покльовочок. О, друзі, дивіться, непогана пліточка. Бачите, може бути на опариша. О, приємно. Рибку, друзі, всю я відпускаю. У мене чисто відпочинок. Та й вона невелика, хай росте. На одну вудку ставлю два опарика, а на іншу один. Дивлюсь, на яку краще буде по покльовках. Ну, того зловив на два. Так. А є.
Опа. А, друзі, дивіться. Така невеличка. Невеличка. Але приємно. Два опариша працює. Так. Оп. Чикс. Є. Та вже щось покльовує, вже класно. Сидиш, кайфуєш. Може, ще щось і краще влетить. Є тут і гарна і густерка, і плотва, і червонопірка, і карась, і лин. Тобто різна риба є. Ну, але зараз з кльовом слабенько, тому навіть до долоньки плотва вже приносить якесь задоволення. Так, друзі, невеличка. Також невеличка. Але є. О. Ну та чого? Приємно. На поплавочок посидіти. Заковтнула. Так, іди. Два.
Є, є. Ну, теж, друзі, невеличка. Така. Хайде. Обновив одного опариша. От так. Оп, є. Є. О, відразу пішло. Просто відразу. Ну, така сама. Еп. Знов така невелика. Опа. Та така сама. Я вже думав, так гарно повела, що більшенька якась.
Такі 2 дні мене вийшли риболовлі на поплавочок, душевно відпочив, посидів на водоймі, на природі, подихав свіжим повітрям. В подальшому планую виїжджати на фідер, на поплавок також ще буду. У нас із 1 квітня вже нерестова заборона, так що кругом рибалити не можна буде, але є деякі місця, де все ж таки дозволено. Тому буду виїжджати, можливо, на фідер, можливо, на поплавочок. Подивимося, аби був час. Від вас подобайка, підписка на канал «Рибалимо разом». Ну і до нових зустрічей на каналі.